Всім привіт! З вами Limbria. Вже рік наближається до кінця, а значить, скоро має з'явитися Альфа шість у дві тисячі двадцять п'ятому році. Принаймні, розробники писали в Твіттері, що планують її вихід у другій половині січня, якщо все буде добре. І є деякі моменти, які нам вже підказують, що з'явиться там. Тому що дещо, можливо, це було не заплановано показати і вилізло в обновленнях, і ми побачили. А можливо, розробники так і хотіли, щоб ми це помітили і знали, що нас очікує. І ми можемо також подумати, що ще може бути, якщо подивимося на те, що було заплановано і написано на сайті. В одному із останніх оновлень можна було помітити, наприклад, якщо відкривати ядку, і там можна було вибрати ріпу. Зараз це вже все пофіксили, і тут ріпу не можна знайти, але скрін все зберігає і все бачить. Або також на полях можна помітити, що можна вирощувати пшоно. Я бачила, як хтось писав, що вони навіть змогли обробляти врожай, і потім ви отримуєте просо. Це, в принципі, логічно, але нічого з цим не могли робити. Я також бачила, що хтось писав, що, здається, вони як ніби сіяли пшоно, але нічого не вирощувалося. Чи це, здається, було за ріпу, те, що на ділянках хатинок люди сіяли ріпу, але вони її не отримували. Тобто цього ще немає. Але все одно це прикольно. Також з Твіттера можна було побачити, що мають з'явитися коти в грі. Принаймні ми бачимо ось цю модель. Я не знаю, як це правильно називається, але я думаю, буде прикольно. І також можна помітити скріншот, де видно, що кіт сидить на риболовні. І в дорожній мапі також вказано, що мають з'явитися собаки. Не знаю, чи вони з'являться в цьому оновленні, але було б прикольно, якби були і коти, і собаки, але принаймні, якщо з'являться коти, це теж все одно буде прикольно. Цікаво, яка буде у них анімація. Також, там, де вони писали за те, що реліз Альфа шість планується на другу половину січня, можна було помітити ось цю вежу з годинником, тому, можливо, це буде годинникова вежа, просто як декоративне щось, тому що я не знаю, чи є якийсь сенс робити щось у годинниковій вежі, чи має там працювати людина, хоча, ну, той, хто буде дзвонити в колокол, хоча, можливо, це там немає колокола, це я вже щось вигадала собі, просто буде якась годинникова вежа. А можливо, це буде ратуша, або два в одному ратуша з годинниковою вежею. Якщо це ратуша, то це, виходить, може бути як додаткова будівля для керівництва містом, тому що у нас поки що є міська рада. А це буде як щось більше таке. Можливо, тоді б з'явились би якісь нові професії, Правда, я не знаю, чи що можна було б, щоб там з'явилося, або з'явилося б більше функцій для керівництва, наприклад, скарбницею, ресурсами та населенням. Тому що в той же дорожній мапі також написано, що планується, щоб було більше статистики стосовно виробництва, споживання, торгівлі і тощо. Воно ще не закреслено, тож, можливо, з появою ратуші ми могли б щось більше бачити, більше дізнаватися інформації, а, і навіть керувати цими процесами. Це було б прикольно. Але, знову-таки, поки не вийде це все, ми дізнатися не зможемо. І вже давно я бачила, як багато людей пишуть за те, що хочуть пекарню мати, питають, коли вони будуть. І в Твіттері, коли писали про одне з оновлень, то в скріні можна побачити, як розробники написали пошук за назвою, і вони написали тут саме пекарня. Мені здається, що ну, ми точно маємо отримати цю пекарню вже нарешті, де ми зможемо, ну, як мінімум, робити хліб. А взагалі я вирішила пошукати трошки інформації, щоб зрозуміти, які хлібобулочні вироби могли б бути в той час. Це у нас все ж таки вісімнадцяте століття. Тому треба зрозуміти, що б можна було в тій пекарні робити. І це має бути щось таке, що потім продавали на ринку. Взагалі я почала дивитися, і так як на нашій території в різний час були різні народи, то тут є простір розгулятися взагалі, які вироби могли б бути. Теоретично це могли б бути якісь, не знаю, коржики чи товсті млинці, ну це не зовсім млинці, мабуть. Я бачила, що був якийсь варіант хлібу з ячменю, точніше читала, а ячмінь у нас є. Такий варіант хлібу робили греки на наших територіях, коли вони прийшли сюди. Чи залишилося це в нашій культурі, я не знаю, я не знайшла ще цієї інформації, але було б цікаво. Також в українській літературі згадувався пиріг. Єдине, він згадувався вперше в поемі Котляревського «Енеїді», а вона була написана в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Але, скоріш за все, пироги існували і раніше, якісь можна робити з різною начинкою, тим більше, ну, я думаю, якісь мають бути більш традиційні начинки. Можливо, додали б пироги, і їх можна було б продавати в цій як пекарні чи ядках, крамницях, не знаю, але цікавий варіант. Звісно, що також паляниця та ж сама, чи коровай, кутя, вони також з пшениці, і це вироби пов'язані з хлібом, але це все ж таки більш такі якісь сезонні, не повсякденні, тому що той самий каравай, він хоч і походить ще з часів Київської Русі, але все ж таки цей весільний виріб, він не такий повсякденний, це, я не знаю, суто хіба що якась невеличка партія мала б виготовлятися, і коли у нас наші молодята одружуються, вони ходили б і купляли би хліб. Але у нас тут немає навіть ні весілля, нічого, як вони там цього грають, тому я сумніваюся, що коровай міг бути варіантом. Проте все одно цікаво. А от печиво, наприклад, може бути більш повсякденним варіантом, який можна купити, і воно не так псується, і, я думаю, в крамницях би було б непогано продавати. Він також вважається давнім виробом, тому що, здається, з'явилося ще за часів Київської Русі, їх робили у формі різних фігурок. І цей варіант, як на мене, виглядає більш реальнішим для того, щоб він з'явився. З тим урахуванням, що зазвичай на одному виробництві у нас немає прям дуже багато різних виробів, то мені здається, принаймні, якщо у нас буде дві штучки різного, там, припустимо, хліб і печиво, це було б цікаво. Можливо, згодом би ще щось додались, але я думаю, якщо буде пекарня, ну хліб – це прям обов'язково те, що має бути. Я так думаю, мають з'являтися й інші виробництва, бо, як ми бачили в останніх оновленнях, у нас з'явилися сітки, нитки, нові види олії, які ми можемо виготовляти, насіння конопель і так далі. Тому, можливо, у нас можуть з'явитися й інші вироби, які ми можемо навіть виготовляти з того, що і так у нас вже є. Наприклад, у нас є фрукти, можна було б робити з нього варення і продавати. Я дізналася, що на Русі варенню надавали особливої уваги і до тисяча вісімсот першого року не було цукру. А заморський цукор був дуже дорогим, тому варення варили на меді. А у нас, як ви пам'ятаєте, мед є, я його дуже люблю, у нас купа пасік, я тут набудувала, я ж не дарма його будувала, то це виглядало би доволі реалістично. Але чи з'явиться це чи ні, ми можемо дізнатися тільки потім. До речі, з цікавого про варення прочитала, що умінню варити варення на Русі надавалося велике значення. І цьому ремеслу дівчат навчали так само, як і вмінню малювати, співати та грати на роялі. Це доволі цікаво, я не знала цієї інформації. Ще ми можемо подивитися дорожню мапу, що там може у нас бути, і спробувати здогадатися або принаймні помріяти, що б могли додати. Я не знаю, я не розробник, я ніколи не розробляла ігори, я не знаю, чи це важко додати в гру, чи не важко, чи як це має бути, але було б непогано. Кампанія «Сюжетний режим», я думаю, можливо, навряд чи буде у нас кампанія, але, можливо, додадуть більше оцих підказок на початку, які ставлять, хоча, може, це можна вважати як сюжетний режим, я ще не певна. Покращена торгівля і морські річкові торговельні шляхи, перемовини, знижки, репутація. От, можливо, знижки, якщо це легко додати, було б прикольно. Перемовини, до речі, ну я не знаю, як це має бути, чи це легко, чи ні. Репутація. А що саме може бути репутацією? Якщо, наприклад, я щось ніби продаю їм, вони приїжджають і цього товару у мене немає, у мене буде знижуватися репутація, чи як це має працювати? Оце цікаво, до речі. Я ще дуже сильно хочу, щоб з'явилося більше будівель для освіти.
Я хочу принаймні мати старшу школу, щоб у мене туди ходили вчитися, бо у нас є п'ять ступенів, які можуть вони для освіти отримати, принаймні з того, що ми бачили. От зазвичай, якщо вони від, якщо вони навчалися в молодшій школі, то у них один з п'яти, тобто ще має бути чотири. Я думаю, що як мінімум старша школа, я дуже сподіваюся, що вона може з'явитися. Більше типів житла, оце було б прикольно, або типів мостів та бруковані дороги. Якраз було б класно. Цікаво щодо мостів, які б вони були. Цікаво було б, чи можна робити якісь, знаєте, неправильної форми мости там, або округлі якісь такі. Було б цікаво, декоративні, можливо. Можливо, вони були б з різним би дизайном якимось, хто знає. Також цікаво, які б ще могли додати погодні ефекти. Взимку ми бачимо, що сніжить. Потім воно починає танути і бачимо, як починають там потім квітнути у нас дерева і так далі. І осінню також у нас трошечки змінюються дерева, також ще. Цікаво, щоб ще можна було б додати дощ. Мені здається, в багатьох іграх додають дощ. За вітер не пам'ятаю, можна було в теорії додати, але знаєте, що цікаво було? А буде впливати погода у нас в майбутньому на процес гри? Оце цікаво. Я думаю, це було б логічно, як, наприклад, у нас і молока менше взимку, так і, можливо, б це впливало якось на виробництво, той самий сніг, припустимо, або якщо взяти вітер, можливо, це впливало би на те, скільки борошна ми можемо зробити. І взагалі на сайті ви тут на цій дорожній мапі можете побачити ще більше того, що планується додати в гру. Ще я думала про те, що взуття у нас, звісно, є, але зимнє та літнє взуття – це зовсім різні речі. Наприклад, у нас є просто одяг і теплий одяг, то я думаю, що в майбутньому має з'явитися і розділення по взуттю. Ну не можемо ж ми в зимових чобітках влітку ходити, ну запаримось. А ще я зібрала декілька ідей, які побачила в коментарях в Твіттері. Хтось я бачила, що питав щодо появи зимової рибалки. Наприклад, зробити так, щоб був улов менше, але щоб ця рибалка була. Питали також за квашену капусту. До речі, цікаво було взагалі різні соління. У нас навіть огірки є, можна було б їх закручувати. Якщо я правильно знайшла інформацію, то процес квашення існує вже дуже давно на нашій території, тому все можливо. Інший варіант, який пропонували, це свічки. До речі, взагалі варіант, у нас вже пасіки є, мед ми отримуємо, а віск бджолиний йде. Спершу можна було б, щоб наші люди цей віск збирали і продавали, наприклад, одразу на якесь виробництво, а на цьому виробництві вже виготовляти свічки. Це було б прикольно. І діліться також вашими думками. Як ви думаєте, що можуть додати в Альфа шість? Якщо ви знаєте процес розробки ігор і маєте досвід у цьому, то поділіться тим, як ви думаєте, що можна було б легко додати. І взагалі напишіть, що б ви дуже хотіли побачити в грі. Я з нетерпінням чекаю, коли з'являться будівлі для освіти.
А також взагалі розваги, бо для розваг поки що у нас є корчма. А що ще могли б додати, було б прикольно, щоб в різних районах щось різне поставити. Наприклад, хтось в корчмі відпочиває, хтось в іншому місці. Всім дуже дякую за перегляд. Нагадую, що в мене є цілий плейлист з відео по острову. Якщо ви не бачили, то клікайте в куточку і дивіться. А ми побачимося в новому відео вже скоро. Всім щасти, всім па-па!